Друзі, сьогодні приїхав до свого кума, який встановлює інвертори Deye, і він розповів дуже цікаву інформацію. Він купив офіційно в українського постачальника 10 інверторів Deye, встановив їх, і після того, як він встановив ці інвертори, він написав техпідтримку Deye з проханням встановити українську мову. І приблизно через 2 тижні почалися з одним з інверторів проблема. Проблема заключається в тому, що екран повністю зависає, реакції на кнопки нема, зайти в меню неможливо, і показники повністю не рухаються. Тобто він зависає в якомусь положенні. І час тут написаний 00:05 хвилин. При цьому допомагає натискання утримання кнопки Escape для того, щоб його перезавантажити. Цей інвертор ми зняли і відправили на сервіс для того, щоб йому допомогли з заміною плати або щось інше. Приблизно через тиждень з'явився інвертор. І з'явився третій інвертор. Ми почали писати китайцям, що є така проблема, і вони почали прошивати інвертор іншими прошивками. Що саме відбувалося? На одному інверторі допомогло, що ми прошили прошивкою 372, при тому, що інвертор мав прошивку 4387, і проблеми зникли. Вже 10 днів проблем цих нема. А на іншому інверторі допомогло те, що змінили прошивку самого інвертора, її понизили до 4386. І це теж допомогло. Дивно, що інвертори всі виготовлені були або в шостому, або в сьомому, або в восьмому місяці, тобто вже тоді, коли, мабуть, ми бачили проблеми з тим, що інверторів не хватало, не вистачало, і виробник дуже швидко робив ці інвертори. Це, можливо, помилково, але якщо у вас є проблеми з тим, що ваш інвертор зависає, також моніторинг не змінюється і зависає в одному положенні, якщо ви заходите в Deye Cloud, то, можливо, це саме проблема, яка вирішується поновленням прошивки до версії 4387 і 372 головного екрану. Це прошивка без української мови, але краще, щоб він працював, ніж показував українські слова, але не працював.